Рукавиці-краги від бренду PARKSIDE для зварювальників в розмірі 8 та 10. Всього 99 гривень за пару ось таких от класних рукавиць. По лоту є 16 пар у лоті, 1585 гривень загальна вартість. По моделькам, дивіться, колір у них однаковий абсолютно, але в декількох моделях є невеличкі жовті плями саме на замші. Тут, бачите, немає, тут трішки є. На функціонал це ніяк не впливає, це робочі рукавиці, це є взагалі не страшно. Вони дуже м'ягесенькі, всередині ось така покажу підкладочка. Дуже класно, тактильно для рук, особливо на холодну пору року. Дуже рекомендую розглянути саме на певні професії. Тому хто займається, будь ласка, беріть собі в магазини, це дуже достойний товар. 99 гривень за штуку, 8 розмір є та 10, є менші та більші, відповідно. 99 гривень за пару. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Усі контакти залишаю в описі під цим відео.